Ну, ось такий бенкет шпаків під черешнями можна спостерігати. Черешні в цьому році приморозилися. Вже тієї розкоші нема, он так визбирувати приходиться. О, скільки вас, голубки, м? Ще так і не бояться. Де-не-де, о, воюють за ресурс, так. Угу. М, ось вони, сірі вовки черешень. Угу. Ну, не переливки в цьому році. Можемо глянути, що вон там були ранком черешні, вже де-не-де, вже й нема, тільки зелені. А, жовтої зовсім нема. А там зверху вон замість черешень шпаки. Саме цікаво, подивимося, да? Сидить молодий, поруч старий, зверху якась черешенька, і молодий не їсть, а старий надзьобує і дає йому прямо в рота. Нет би самому трошки очі відкрити. Так, напевне, воно і, і в людей. Ну, ось такий шпаковий курник. Шпачатник. <laughs> Ох, вовчики, вовчики крилаті, да, не переливки. В цьому році прийдеться переходити до десь на коники, бо з черешнями не випало. Угу. Ну, отак буває.